В цьому відеоролику ми розглянемо, як можна створити лист, в який вкласти файл і надіслати вчителю на перевірку цей файл в листі. Ну, по-перше, необхідно відкрити браузер Google Chrome, де у вас може бути ярлик на робочому столі, може бути в панелі задач. Відкриваємо його. Ну, далі необхідно вказати, якого користувача. Якщо тут е, вас немає, то ви е, додаєте, натискаєте «Додати», натискаєте «Вхід». Потім необхідно ввести свої, е, свою електронну адресу, якою ви реєструвалися при створенні поштової скриньки, тобто електронну адресу поштової скриньки. Ну, якщо, наприклад, це ми минулого разу робили Іван Школяр, Іван Школяр, далі ет комерційне gmail крапка ком. І натискаємо далі. Після цього необхідно ввести пароль. Значить, і сама адреса електронна у вас повинна десь бути записана обов'язково в такому місці, щоб ви її не загубили, і пароль. Пароль – це секретний, секретний код, який не можна нікому повідомляти. Ну, ви можете своїм батькам повідомити, але друзям нікому не потрібно повідомляти. Тому він, коли вводиться, то тут замість букв вводяться крапки. А ви набираєте букви, цифри, які там у вас були в паролі обов'язково. Ви можете подивитися, що ви набрали, якщо поставите ось тут прапорець. Тоді вам буде видно, які ви набрали. Але не робіть це при сторонніх. Далі натискаємо кнопочку «Далі». І тут е, пише, що неправильно введений пароль, або е, ну, необхідно ввести, або що тут, повторіть спробу, або натисніть «Забули пароль», щоб скинути його. Ну, я повторю спробу, натисну «Далі». Ось перший раз я там помилився, а другий раз я набрав правильно. Далі вмикаємо синхронізацію. І у нас відкривається ось таке вікно. Ми його можемо трошки розширити. Це наше вікно. От бачите, п'ятий А велике маленьке, школяр Іван.
Тут написано, що тут можна перемикати профіль, якщо у вас декілька профілів. Далі нам необхідно відкрити Gmail пошту. Можна ось тут натиснути посилання, а можна вибрати у додатках. Натискаємо додатки Google і ось вибираємо почту Gmail. У нас відкриється вікно Gmail. Далі нам необхідно створити лист. Ось ми натискаємо кнопку «Написати лист». Написати. Далі нам необхідно вибрати кому. Натискаємо «Кому». І у нас відкривається вікно «Вибрати контакти». Минуло, на минулому уроці, на практичній роботі, ми вводили е, дані, свою електронну пошту. В даному випадку це Іван Школяр. Ось я ввів. Далі, е, ну і вчителя. Якщо ви в групі А, то вибираєте е, цього вчителя, якщо в групі Б, то вибираєте цього вчителя. І потім натискаєте кнопку «Додати». Як бачите, після цього, як ви натиснули кнопку «Додати», от у вас кому є один, одна адреса – це Іван Школяр, і друга – це вчителя. Тобто ви собі надсилаєте, замість Іван Школяр ви виберете свою поштову адресу і далі вчителя. Свою – це щоб перевірити, чи пішов лист. Так, далі тему. В темі необхідно вказати тему уроку. Тему уроку ви берете із самого уроку. Цього ви переключаєтесь на вкладку, в якій вже у вас відкрита, відкрита веб-сторінка цього уроку. І через буфер обміну копіюєте цю тему. Можете вручну записати спочатку собі на листочки, а потім переписати у лист. Ну, а якщо ви вмієте копіювати, це дуже добре. От ви виділили блоком, правою кнопочкою клацнули, натиснули «Копіювати», переходимо у вкладку листа і тут в полі «Тема» знову правою кнопочкою клацаємо і вставити. І ось тема вставилась. Далі необхідно написати текст відповідно до завдання. В завданні сказано, що текст беремо із завдання, ось він. Це п'ятий пункт, полі листа необхідно написати. Цей лист створено відповідно до завдання уроку один одинадцять. От ми виділяємо блоком, копіюємо, переходимо сюди і вставляємо через е, буфер обміну, правою кнопочкою клацаємо і натискаємо «Вставити». Якщо ви цього не вмієте робити, значить робите це, набираєте вручну. Далі вам необхідно приєднати до цього листа створений на другому кроці графічний файл, тобто це графічний файл.
Так. І потім надіслати лист. Значить, повертаємося у вікно електронної пошти, беремо цей файл і просто перетягуємо сюди всередину цього вікна створюваного листа. Ось він приєднався. І далі натискаємо кнопку «Надіслати». Далі ви бачите, що з'явився лист, написано я, тобто від вас. Ви ж у пошті вказували свою поштову адресу у листі і поштову адресу вчителя. Після цього ви можете відкрити цей лист і подивитися, чи правильно ви все зробили. Ось у вас е, правильна тема уроку, ось е, ваш текст правильно такий, як був в завданні, і ось, відповідно, той файл, що ви приєднали. Такий же самий лист отримає від вас учитель. Якщо ви все правильно зробили, значить буде відмінна оцінка у вас. Завдання цього кроку. Дуже уважно, якщо щось забули, перегляньте ще раз відео. Бажаю успіхів!